Гектари свіжозрубаного лісу, зникнення диких тварин і підозрілі лісовози з деревиною без маркування. Прикарпаття потерпає від безконтрольних вирубок. За словами громадських активістів, лісівники користуються тим, що зараз під час війни обмежені будь-які перевірки, тому масово рубають деревину поза планом. Чи справді це так і що кажуть на ці звинувачення в лісгоспах, з'ясовували мої колеги.
Вон які пні стирчать. Тут фактично метрів 200-300 до цього зрубу великого.
Свіжі дубові пеньки видно з дороги, в глибину лісу їх ще більше.
Там пень, там пень. От сюди і так пішов. Деякі пні. Один, другий, третій. О, свіжий ще. От пил видно, що свіжий, що це рубка не річна. Рубають коли хочуть. От і все в пнях, все свіже. Як територія зайшов, вирубали. І далі. І так далі. Бачите, де кінець аж.
На цю масштабну вирубку в селі Іванівці Петро разом із товаришами натрапив кілька місяців тому. Місцеві знає як свої п'ять пальців, але відколи почалася війна, в лісі бував нечасто, бо постійно возить і ремонтує автівки бійцям на передову.
2 роки практично не був у лісі. А тепер вже останній час, два місяці, три тому пішов у ліс, то дійсно жах. Та вирубано всюди так. От у всі території, кажу, от є свіжі, є давніші. Все, приїхали, зрубали, вивезли і все.
До війни таких масштабів рубок не було. Ми полювали, бо було полювання до війни, а на даний час то просто шок. Вони під цей шумок, що нема ніяких зараз перевірок, їх ніхто не контролює. І це йде безконтрольна варварська вирубка лісу, просто варварська.
За маркуванням на стовпчиках вирубка минулорічна, та селяни знаходять тут свіжі сліди.
Тут уже 24-й рік. Рубка.
Якісь там рубки якимось ще 23-м роком, але пні свіжі зараз є. На даний час ми зафіксували, багато вивезли дубу грубої деревини. І там зараз ми поїдемо на інші ділянки лісу, то там смерековий ліс вирубали.
У цих лісах живе дуже багато звірів, особливо диких кабанів. І такі вирубки можуть призвести до того, що тварини звідси підуть назавжди.
Хочу вам показати, просто розказати за ці дуби. Це взагалі є свиняча кормова база. Ну, жолуді, це все. От, тому ми за цим і почали от сполох бити.
Ця свиня дика, яка вона тут живе, на даний час її вже тут нема, бо тут іде кожен день ця рубка, і де вона тут буде сидіти? Трактори, машини дорогу знищили. І ці жолуди коли вродять, якщо дубів цих не буде? Де вона, ця свиня, має тут жити і кормитися, і так само косулі.
Чоловіки організували чергування і фіксують на телефон усі лісовози, які курсують сюди.
Хочу вам показати, це є машини, ці 2 тижні тому дві машини ми зафільмували, що виїжджали повністю з дубами.
Я не бачив чіпів взагалі.
На моїх фотографіях чіпів нема.
Тобто ліс вивозять без чіпів?
Без. Вони його розкрижовують на менші такі для перевозки, і це вже там кінці в воду.
Утім, спостереження все ж мало певний ефект – рубати стали менше.
Фіксуємо кожну заїзд цих машин, так як єгерська служба у нас є багато чоловік, які займаються цим, хочемо зберегти ці угіддя. То фіксуємо майже кожен день, вже останнім часом вони призупинили цю рубку.
Тим часом в інших місцях нищити дерева продовжують. Разом із паном Петром робимо об'їзд найближчих ділянок у сусідньому селі.
Рахуйте, що там було кілька, 3 чи 4. Тут справа ще одна, зліва зараз знов.
І нас тут уже чекають.
А ви що, знімаєте репортаж, можливо, про нас ще?
Та, про вирубки.
Можна щось розказати вам? Ви зайдете на ділянку, подивитесь?
Розказують? Яка ви тут нас чекали, в мене таке враження, правда?
Та чому чекали? Та я на робоче місце.
Володимир – майстер майданського лісництва. Хвалиться, як вони впорядкували територію після суцільної вирубки. Каже, берези, які тут росли, вже були перестиглі, тому їх і пустили на спилювання. Всю деревину звідси ще не вивезли, та довколишній пейзаж уже засадили молодими деревами.
Посадили дуб звичайний, кверкус робур, латинська назва, і ялицю білу.
Вирубки, на яких побувала наша знімальна група, заплановані і законні, запевняє начальник Коломийського надлісництва. На кожну мають лісорубний квиток. Аргументи було, що це на 23-24 роки там у вас лісорубний квиток, і ви рубаєте тепер, бо там ми справді побачили свіжі пні. Це у вас на цьогорічні.
Ні, це цьогорічні рубки.
Це цьогорічні рубки. У вас якби то ви можете показати той ті документи.
Так. Ну, білети, документи вам показати. Так, зараз покажемо вам.
А якщо можна було б.
І тут є всі ділянки, якщо вас дуже цікавить, можливо, 25-го року, всі лісорубні.
А це 24-го року, що мені.
Це 24, це минулорічне.
Це минулорічно?
То дайте ці сюди. Ні, дайте ці сюди квитки мені.
Ні, я записав.
Дуби, згідно з документами, вирубили минулого року. І цьогоріч на цій ділянці жодних робіт не ведуть, стверджує керівник. Показуємо відео зі свіжими пеньками. Зараз він розкриває, і тут зараз піднімає, і тут свіжа тирса така, бачите?
Це не свіжий пень 100%. Незаконних рубок у нас не зафіксовано. Ви вже до нас не перші, ви вже до нас це п'яті приїжджаєте. І безпосередньо на це лісництво, на ці квартала. <clears throat> У нас вже була перевірка УСР, у нас вже була перевірка природоохоронна прокуратура, внутрішня безпека була у нас. І саме по цих рубках та нічого не знайшли.
Тим часом активісти демонструють документи про відкриття кримінальних проваджень, і перевірки досі тривають. Ба більше, небайдужі українці домоглися, щоб найближчим часом надлісництво завітала з перевіркою комісія Державної екологічної інспекції. Жанна Дутчак, Зіноя Автонас, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.